Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось таке реалістичне печиво у вигляді грибів печериць. Це печиво не лише гарне, але й дійсно дуже смачне, крихке, пісочне і готується дуже просто з найпростіших продуктів, тому готуйте, воно обов'язково сподобається, особливо дітям.
Для печива нам потрібне м'яке масло. Я попередньо трішки підігріла його у мікрохвильовці. Додаємо сюди цукор і збиваємо це все міксером. Далі по одному додаємо яйця і продовжуємо збивати. Важливо, щоб яйця не були холодними, а кімнатної температури. В результаті виходить ось така масляно-яєчна суміш. Вона трохи розшаровується, не хвилюйтеся, під час замісу це все об'єднається. Тепер додаємо сюди крохмаль, а також борошно із розпушувачем і починаємо замішувати тісто. Борошно додаємо у 2-3 етапи, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім руками. В результаті має утворитися густе еластичне тісто, з якого буде легко виліплювати грибочки. В результаті утворюється ось таке м'якеньке тісто. Тепер відправляємо його в холодильник на 20 хвилин, щоб воно схопилося і стало більш твердішим. Далі відриваємо невеличкі шматочки тіста і виліплюємо кульку діаметром приблизно 2-3 см. Викладаємо кульки на деко, застелене пергаментом на відстані одна від одної. Далі беремо звичайну пластикову пляшку, горличко вмикаємо у какао і робимо ось такий відбиток, формуючи грибочки. Для кожного наступного грибочка знову вмикаємо пляшку у какао. Так прокручуємо, щоб добре залишився слід. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів приблизно 15 хвилин, щоб воно підрумянилось.